Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про відновлення, втрату статусу Укр і так далі. Тому як є нова офіційна заява від польського омбудсмена, він трохи пояснив, чому ж люди, які на період менше тридцяти днів покидають Польщу, втрачають статус Укр. А також, також він трохи пояснив про те, чому українці, які взагалі не покидали Польщу, також втрачають статус Укр. Давайте зараз в цьому всьому розберемось, також поговоримо трохи про бездіяльність польської влади в цьому питанні, і ви свою думку з цього приводу зможете написати в коментарі під цим відео. Отже, Офіс польського омбудсмена вдруге звернувся до уповноваженого уряду з питань біженців з України, якого звати Павел Шефернакер. Ми про нього неодноразово говорили, і він, власне, дуже і дуже сильно допомагає українцям вирішувати їх проблеми в Польщі. Хоча на сьогоднішній день, от якщо дивитись на оці масові випадки втрати статусу Укр, відновлення цих статусів, також втрату виплат, втрату безкоштовного медичного обслуговування, в цьому питанні, власне, є дуже серйозна бездіяльність. Згідно з інформації з сайту, з офіційного сайту Офісу польського омбудсмена, надходили численні скарги від громадян України на про безпідставну втрату статусу Укр. В одних ситуаціях люди виїжджали на період менше тридцяти днів і втрачали все одно статус. В інших випадках люди взагалі не покидали Польщу від початку війни і при цьому також втрачали цей статус. І дізнавалися вони це не через якесь там офіційне повідомлення, а випадково. Зазвичай це було у випадку, коли люди зверталися в е, польську лікарню за якимось медичним обслуговуванням, а їм говорили, що у вас немає права на безкоштовне обслуговування, тому платіть кошти. Це перший варіант. І другий варіант, звісно ж, це втрата виплат по програмі п'ятсот плюс, а, а також родинного капіталу. Це стосується людей, які е, проживають в Польщі з дітьми. І е, перше звернення до уповноваженого е, в Польщі з питань біженців було надіслане польським омбудсменом ще на початку березня дві тисячі двадцять третього року. Е, і тоді в ньому також вказали, ну, там задавались питання Шефернакеру про, е, про те, щоб він роз'яснив, за яких підстав взагалі забирають статус Укр, на яких підставах він має відновлюватись, також на яких підставах ЗУС забирає або заморожує виплати. Тому як в законі про допомогу українським біженцям нічого подібного взагалі немає.
І е, на своє березневе звернення Офісу уповноваженого в, в омбудсмена е, так і не отримав жодної відповіді. І е, тепер він підготував і надіслав ще один лист е, з е, проханням е, знову ж таки навести лад в оцій всій системі з отриманням, ануляцією статусу Укр і так далі. І просять вони ввести якісь стандарти. І далі маємо е, коротке також пояснення з Офісу омбудсмена про що ж, е, про цю всю ситуацію. До офісів уповноваженого з прав людини продовжують надходити скарги щодо втрати статусу Укр, а також пояснення органів міської влади, які вказують на виявлення ними подальші проблеми. Однією з них є вимога під час зміни даних в реєстрі ПЕСЕЛЬ вводити лише одну дату, тобто дату зміни. Водночас, у випадку відновлення статусу Укр немає вимоги вписувати дату в'їзду до Польщі або будь-яку іншу дату, яка б визначила період, протягом якого особа користувалася тимчасовим захистом відповідно до закону про допомогу громадянам України. Органи місцевого самоврядування не отримали вказівок, яку дату вписувати при внесенні змін до реєстру ПЕСЕЛЬ. Практика в цьому відношенні різна. Одні органи місцевого самоврядування вказують дату змін, коли вони отримали заяву від особи. Інші ж, коли особа в'їхала до Польщі, виїхала і втратила статус Укр або дату первинного присвоєння номера ПЕСЕЛЬ зі статусом Укр. От, і е, уповноважені з питань біженців е, просять також Павла Шефернакера знову ж таки повторно роз'яснити цю всю процедуру, е, також е, пояснити, на яких підставах польський ЗУС забирає виплати, і, звісно ж, надати інформацію про те, хто ще, окрім ЗУСу та прикордонної служби, має доступ до, е, доступ до бази, е, де знаходиться інформація абсолютно про всіх українців, які, які мають статус Укр. Тому як в них є також підозра, скоріш за все, що е, ця, скажімо так, конфіденційна інформація може також надаватися якимось третім сторонам, які можуть її використовувати в своїх корисних цілях. Тому надіємося, що, на, що це другий лист польська влада все-таки не проігнорує, вирішить якось це питання, і допомога, яку надає Польща, все ж таки буде цілісною. Бо зараз також неодноразово виникають ситуації, коли в українців неправомірно забирають виплати, медичну допомогу і взагалі статус Укр. Українці, звісно ж, відстоюючи свої права, хочуть якось повернути е, ті привілеї, які їм надані на законодавчому рівні. Е, їх футболять, вони знову кудись ходять, і це в поляків, які власне, до яких вони звертаються в різних ужондах, їх це починає дуже і дуже сильно напрягати, бо вони якби вважають, що це дуже прискіпливе ставлення до допомоги, яка їм надається. А моя особиста думка, що це не прискіплене ставлення, не прискіпливе ставлення, а це просто люди, ну, якби хочуть отримувати те, що їм гарантовано законодавством. Бо якщо країна є правовою, якщо в ній діють закони, то вони мають діяти. А якщо закони приймаються, а потім е, порушуються, то це означає, що порушуються і права людей, які е, в цій країні проживають, в тому числі і іноземці, в тому числі і українці. Тому як українці являються точно такими самими людьми, точно такими самими мешканцями Польщі, так само, як і е, громадяни Польщі. Типу, від того, що вони не народились в Польщі, вони не є якимись гіршими людьми від тих, хто на тій землі народився. Це моя особиста думка. І те саме стосується не тільки українців в Польщі, а точно так само, я думаю, і про всіх іноземців, які проживають на території України на сьогоднішній день. От, тому, друзі, маємо, власне, таку, маємо таку інформацію, маємо такі новини сьогодні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже і дуже цікаво її почитати. Також пишіть, хто мав проблеми з отриманням статусу Укр, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.